Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки минулої 55-ї сесії, яка, як не дивно, тривала лише одне пленарне засідання, хоча й питань порядку денного було багато, з додатковими більше 120. Звичайно, не обійшлося без політичних заяв та звернень, але з інших питань депутати ухвалювали рішення швидко, виважено, словом, працювали плідно.
Щонайперше Микола Романюк оголосив ряд заяв про припинення роботи в міській раді фракції від партії регіонів і про поповнення рядів депутатської групи «Новий Луцьк». А депутат Павло Данильчук прийшов на сесію для того, аби вручити Сергію Григоренку заяву про вихід з партії «Батьківщина». А першим питанням порядку денного на знак пошани героїв Майдану депутати ухвалили рішення про надання відповідної назви площі перед РАЦСом та скверу за цією будівлею.
Я вважаю, що це конструктивно і правильно. От на сьогоднішній день, тим більше, сьогодні була визначена і моєю колегою, і мною вже більш детально пропозиція щодо перейменування скверу, який знаходиться за приміщенням Палацу урочистих подій, і надання йому назви також Героїв Майдану. Для чого це? Ми визначили землю, от, периметр, от, але ви знаєте, що там були, крім того, що це і повинно так бути, тому що це сквер, де люди будуть відпочивати, буде йому назва, в загальному повністю комплекс буде. От. Але ще крім того, як сказав мій колега, це відіб'є охоту певним людям зазіхатися на даний сквер в цілому. Ми бачили неодноразові там і якісь будівництво майданчиків, і хтось хоче землю, і інше. От, я вважаю, це також конструктивно. Ну і в цілому мій колега також поставила питання, я вважаю, воно доцільно, можливо, і правильно, щоб на місці сьогодні там перспектив будівництва пам'ятника Степану Бандері поставити пам'ятник Героїв Небесної Сотні. А пам'ятник Степану Бандері перенести там, де є вулиця Степана Бандери.
До речі, про перенесення монумента Степану Бандері до скверика навпроти прокуратури вже давно ведуть мову і спеціалісти від архітектури, і пересічні лучани, зважаючи на здоровий глузд, бо саме тут розпочинається вулиця його імені, та й відеокамери, розташовані на приміщенні прокуратури, теж не завадять з огляду на неоднозначне ставлення до Бандери багатьох лучан. А героям Майдану на меморіалі слави вже найближчим часом зведуть ще й стелу з викарбуваними на ній іменами загиблих хлопців Небесної Сотні.
Далі більше години депутати узгоджували порядок денний, визначаючи пріоритетні питання, більшість з яких стосувалися грошей. Зокрема, ветеранам УПА розмір щомісячної виплати мали збільшити до 300 гривень, але депутати вирішили, що ветерани мають отримувати по півтисячі. Таким чином, у міському бюджеті для 110 ветеранів УПА потрібно відшукати 650 тисяч гривень.
Дуже прикро, дуже шкода, що ще досі на загальнодержавному рівні не визнано саме цих ветеранів як воюючою стороною. І, відповідно, люди, які воювали за незалежність України, які клали своє здоров'я, ризикували своїми сім'ями, ніяким чином, ну, держава їм не допомагає. Відповідно, міська рада прийняла рішення на минулій сесії збільшити допомогу від 100 гривень до 300 гривень. Зараз на цій сесії бюджетна комісія рекомендує своїм рішенням збільшити все-таки хоча б до 500 гривень, для того, хоча б якимось чином допомогти людям матеріально для вирішення якихось соціально-побутових проблем, для лікування. Ну, на даний момент поки що така сума. Будемо надіятися, що найближчим часом це питання буде вирішено і на загальнодержавному рівні, і допомога буде набагато більшою з цього питання.
А ще депутат Анатолій Пархомюк запропонував виплачувати по півтисячі гривень сім'ям, рідні яких загинули в Афганістані. До слова, у Луцьку таких сімей всього 7. Отримують гроші й члени створеної минулого року міської спілки політв'язнів та репресованих на поповнення статутного фонду. Про це потурбувався депутат Юрій Вега.
Я звернувся в перший раз з першим запитом ще до бюджетної сесії, тобто як депутат я використав своє право внесення правок в бюджет на цю тему. Правки там мізерні, якщо брати в масштабах бюджету міста, це 15 тисяч були заявлені. Вони, безумовно, можуть бути скориговані навіть у меншу сторону, бо вже частина часу пройшла від початку року. І я думаю, що вони не становлять якоїсь такої надзвичайно критичної проблеми для міського бюджету. Тут справа в іншому. Тут справа, очевидно, в якомусь, ну, скажімо, застарілому світосприйнятті наших чиновників. Я думаю, що міський голова поставить їх на місце і буде все нормально вирішено, люди отримають те фінансування і зможуть здійснювати свою статутну діяльність. Їм спробували пояснити, що допомога репресованим річна, оця, вона в сумі 12 тисяч виділяється на їхню організацію. Ну, це є персональна допомога саме репресованим. В суму вони збили, там вийшло дійсно 12 тисяч, але це не є фінансування статутної діяльності. Тому я хочу на цьому наголосити міському голові, я думаю, він прийме правильне рішення.
Продовжуючи тему коштів, варто згадати надважливе для дошкільнят питання – харчування, вірніше проблеми тендерів, у яких відмовляються брати участь підприємці та фермери, мотивуючи небажання не стільки нестабільністю економічної ситуації в країні, як кількістю перевірок контролюючими органами. Воно зрозуміло, вимоги до харчування у дитячих садочках надзвичайно жорсткі, але сьогодні депутати підставили плече освітянам, виділивши 300 тисяч гривень для закупівлі продуктів дошкільнятам.
Забезпечення харчування дитячих садочків, це, я думаю, що це справа честі наша. Обов'язково треба цю тему підтримати, тому що ми не можемо саме цінне, що в нас є, це наші діти залишити, щоб вони були, ну, не вистачало там харчів. Звичайно, вони мають їсти, харчуватися добре, повноцінно. І я думаю, що мене депутати підтримують в цьому плані і кошти будуть виділені.
І на продовження теми грошей депутати розглянули програму управління боргом бюджету міста аж до 2023 року. Вона стосується щонайперше коштів, передбачених для енергозберігаючих технологій у навчальних закладах міста, підприємству електротранспорту Луцька, яке має отримати 30 новеньких тролейбусів, і робіт, пов'язаних з облаштуванням каналізації та водовідведення на Малоомелянівському масиві. Нагадаємо, за умовами кредитів 70% позики – то кошти державного бюджету.
Питання в тому, чи витримає цей бюджет і пуста казна тих планів нагромадження, які в нас є. Я думаю, що потрібно ці плани приймати, оскільки, дай Бог, наверху красти вже не будуть. Принаймні, ми їм не дамо. Я знаю особисто пана Кубіва, який є керівником Національного банку. Він поставить справжній, точний і щирий діагноз. До кінця року ще далеко. Я сподіваюся, що люди випрацюють цей бюджет, і ці кошти ми отримаємо. Можливо, це не буде в червні, в липні, можливо, це буде в вересні, жовтні. Але потрібно бути до цього готовим і потрібно ці кошти втілювати. Тому що ми мусимо хоч за цей рік подивитися і показати, що це може бути інше життя і може бути інший розподіл коштів. Я сподіваюся, що цей бюджет буде виконано, державний, звідки нам надходять ці субвенції, і ми їх грамотно, правильно використаємо на благоустрій міста.
Не обійшлося цього дня і без конфліктних питань, озвучених деякими депутатами, щонайперше щодо призупинення медичної реформи на місцевому рівні. Це як відгомін рішення Верховної Ради України про мораторій на закриття лікарень. До речі, у Тернополі реформу галузі медицини і не думають припиняти, бо вона, як і у Луцьку, таки дає позитивні результати. Словом, наші депутати свого колегу не підтримали.
І я хочу, щоб люди знали, лучани знали, що вони вносяться просто з метою популістською метою, просто себе пропіарити. Я не хочу називати прізвище, я думаю, лучани бачать трансляцію і вони зроблять висновки відповідні. Знову перейменувати Значить, центр надання первинної медичної допомоги знову назад повернути в поліклініку. Я хочу сказати і заспокоїти лучан, ніхто поліклінік не закривав, не закриває і закривати не збирається. І те, що були зроблені ті кроки, які були зроблені в минулому році депутатами міської ради по зміни назви, вони йшли якраз в унісон і тим реформам, які робилися, я впевнений, що вони будуть робитися раз. Друге, вони йшли якраз в унісон <clears throat> домовленостей тих і підписаних відповідних документів, і на сьогоднішній день договорів з Світовим банком, який надає грантову допомогу 15 мільйонів гривень на амбулаторії сімейного типу, в першу чергу, куди люди звертаються, на обладнання, на ремонти, на ті ж самі бувші, як ми називаємо, які називались колись поліклініками, сьогодні центри надання первинної медичної допомоги. І я хотів би попросити лучан, лучани, будьте просто впевнені в тому, що ніхто вам не збирається зробити гірше.
Ще одне питання цього дня збурило зал засідань. Йдеться про бажання депутата Андрія Осіпова розпустити і змінити склад виконавчого комітету Луцької міської ради. Але після довгих, бурхливих та емоційних суперечок і це питання наші народні обранці відхилили.
Я особисто проти вирішення питань з позиції сили, тому що той проект рішення, який підготовлений Андрієм Олексійовичем, він виглядає таким чином, що вперше він вноситься вже не перший раз, а на сьогоднішній день, прикриваючись загальними українськими якби ситуацією, що склалася там, що люди проти того, щоб були старі члени, треба міняти, люстрація, модні хороші слова сьогодні, да, звучать. Таким чином, я вважаю, що недоцільно вносити проект рішення, оскільки виконавчий комітет формує міський голова, Рада лише його затверджує. Тому я вважаю, що Микола Ярославович відповідальний за членів виконавчого комітету, за його роботу і за діяльність. Я безперечно тільки за про те, щоб в члени виконавчого комітету, виконавчий орган міської ради входили представники громади. Тобто на сьогоднішній день є бажання, от висловлювали представники правого сектору, самооборони Волині. Я тільки за, але не з позиції сили через депутатів розпускати виконавчий комітет. Нехай вони звернуться, ці громадські організації, з листом до міського голови з проханням включити чи замінити тих чи інших членів виконавчого комітету. Міський голова, як відповідальний за формування виконавчого комітету, прийме відповідне рішення, винесе в раду щодо його схвалення. Рада затвердить або не затвердить.
А ось депутатські запити та звернення були менш емоційними, зате більш конструктивними і стосувалися найболючіших проблем мешканців нашого міста. Зокрема, Ірина Констанкевич, переглянувши довгий список доріг та прибудинкових територій, на яких планується цього року робити ремонт, наголосила, що треба визначитися з пріоритетами і розпочати облаштовувати ті вулиці, які ведуть до шкіл і дитячих садочків міста.
І зрозуміло, той список доріг, який буде сьогодні затверджуватися сесією міської ради, він є дуже важливим, тому що це ті вулиці, де мешкають Лучани, і зрозуміло, що кожен метр, кожен сантиметр розбитої дороги десь відлунює в автомобілях, в візочках дитячих, в серцях людей, всіх це десь не влаштовує. Але при такому стані проблеми, мені здається, що все ж таки мають бути вироблені пріоритетні напрямки і в першу чергу мають бути обрані ті вулиці, які є вулицями загального користування. І мене непокоїть те, що я бачу вкрай зруйновані дороги на під'їздах до садочків, до шкіл. І прикладом може бути хоча б дороги на моєму окрузі, п'ятому окрузі, зокрема, це 14-й садочок, 39-й садочок, 12-й і друга школа. Для цього мікрорайону ці заклади є не тільки таким осердям для дітей, але разом з тим це є місця такого і культурного, і десь духовного єднання. І коли бачиш, по яких баюрах, по яких ямах змушені і добиратися і батьки, і діти, і зрештою, чому ми вчимо дітей, на чому ми виховуємо, на безгосподарності, що це стає нашою нормою життя. Напевно, з такими речами треба боротися і підходити до переліку вулиць як об'єктів для поточного ремонту, капітального ремонту більш виважено і більш продумано.
Отож, депутати ухвалили перелік об'єктів капітального та поточного ремонту вулиць, доріг, прибудинкових територій, ліфтів та житлового фонду на 2014 рік. До слова, одних тільки вулиць у нашому місті планується облаштувати більше 70, а ще викласти бруківкою найважливіші для лучан тротуари на проспекті Перемоги та проспекті Волі від Філармонії до Київської площі. Це у планах керівництва громади. А про результати роботи міської ради року минулого інформував колег її секретар Григорій Пустовіт.
Перш за все, я хочу сказати, що депутатський корпус Луцької міської ради провів велику роботу по вирішенню проблем, які стоять перед громадою нашого міста. 15 сесій, 27 пленарних засіданнях, на яких було розглянуто 1382 питання і прийнято 1224 рішення. Це ті рішення, які потребувала громада. Це ті рішення, які змінюють життя нашого міста. Це ті рішення, які дозволяють нам рухатись вперед. Депутатський корпус взагалі був дуже активний, і це говорить про те, що ми, наприклад, прийняли 12 цільових програм. І активність підтверджує ще іншими цифрами. 237 зроблено депутатських запитів на сесіях, 309 депутатських звернень в період міжсесійний. Тобто ми бачимо, що депутати серйозно ставляться, в більшості своїй серйозно ставляться до виконання своїх депутатських обов'язків, ставляться до роботи з виборцями, ставляться до прийняття рішень. І ми ці зрушення бачимо. Але я не сумніваюся в тому, що в майбутньому депутатський корпус докладе ще більших зусиль для того, щоб покращити життя нашого міста, зробити життя якіснішим, Кращим.
Дали згоду депутати і на участь нашого управління міжнародного співробітництва у пілотному проєкті з впровадження інформаційно-технологічних рішень в системі управління містом. Йдеться про єдиний центр у міській раді, куди надходитиме інформація з відеокамер, розташованих у мікрорайонах Луцька, схеми руху транспорту, аварії тепло- та водомереж, словом, усієї інфраструктури нашого мегаполісу.
Ну, особиста моя думка, що ці всі програми, які направлені на розбудову міста, в тому числі інфраструктури, в даному випадку там є важливі пункти про керування рухом, там про встановлення камер відеоспостереження. Я вважаю, що це важливо, це потрібно для міста, тому я вважаю, що її треба приймати програму, навіть якщо це буде співфінансування, і я думаю, що будемо шукати кошти в бюджеті міста, тому що це важливо і потрібно для громади.
А ось депутат Сергій Сівак вже третю сесію поспіль намагається відмінити рішення виконкому ще 2001 року, яким у межах парку імені 900-ліття Луцька на вулиці Космонавтів виділено земельні ділянки під забудову 9 відомим громадянам нашого міста. Щоправда, забудови там усе ще немає, але люди отримали державні акти на землю, та й, здається, ті ділянки вже давно перепродані іншим власникам. Словом, депутати знову ж таки ініціативу Сергія Сівака не підтримали. Зате підтримали ініційоване звернення Сергія Сівака до вищого керівництва країни про повернення Луцькому спиртогорілчаному комбінатові статусу самостійної юридичної особи. А ось члени кооперативу Липинського 4 стараннями депутата Євгенія Ткачука право оренди земельної ділянки отримали, аби завершити будівництво тепер вже своєї багатоповерхівки.
Ви знаєте, це вже не один рік тягнеться це питання. Ви знаємо, що 188 сімей, на жаль, витратили свої кошти на цей довгобуд. Фірма, яка будувала цей будинок, обанкротилась. Люди вже не один рік ходять по судам. На сьогоднішній день є дуже важливе рішення, що суд дозволяє передати це майно на баланс кооперативу. І ми не просто маємо допомогти, ми зобов'язані надати цю земельну ділянку цим людям, щоб змогли добудувати цей будинок, інвестори допомогли. Тим більше там на сьогоднішній день є 50 вільних квартир, де можна ввести якусь, скажімо, дольову участь, і цей будинок буде добудований, щоб люди отримали свої квартири. Там дуже багато, я знаю, я спілкуюся з людьми, вони і продавали своє попереднє майно, живуть на сйомних квартирах, дуже великі кредити. Це ми зобов'язані, ще раз повторюю, дуже мусимо допомогти людям.
Нагадаємо, це скандальне будівництво розпочато ще 2005 року, а пайовики, які сьогодні мало не щодня приходять до цієї будівлі, вклали сюди 30 мільйонів гривень, а повернули людям впевненість у завтрашньому дні ухваленим на сесії рішенням депутати Луцької міської ради та міський голова Микола Романюк.
Від щирого серця хочеться подякувати нашим депутатам, особливо нашому міському голові і його помічнику Соколовській Ларисі Миколаївні.
Дуже вони нам допомогли в вирішенні цього складного питання.
Ось такою оптимістичною нотою можна завершити репортаж чергової сесії Луцької міської ради, бо рішення з так званих земельних питань стосувалися хіба що тих, хто хоче офіційно узаконити свої земельні сотки.
Вже зовсім скоро, наприкінці березня, відбудеться чергова 56-та сесія Луцької міської ради. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки. А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму, і сподіваємось на зустріч уже наступного місяця на цьому ж каналі. На все добре!